Бюджетної кризи. Бюджет дефіцитний, це неофіційна інформація. Велика частина йде на оборону і залишається менше на підтримку пенсіонерів, вчителів та лікарів. Наступний момент. Це, на мою думку, дуже суттєвий момент. Це еміграція. Люди бачать, що у Польщі ціни такі ж самі, а заробітні плати в 3 рази вище. Ось в чому різниця. І виникає питання, особливо у молодих людей, а навіщо залишатися в Україні? Навіщо залишатися ось при такій ситуації? За даними аналітиків, після війни можливий новий масовий витік кадрів. І цього разу він буде остаточним. Оце величезна проблема – відтік кадрів. Якщо економіка не запропонує людям гідного рівня життя, у ній просто не буде кому працювати. Це буде не просто проблема, це буде криза в державі. Але як же змінити ситуацію? А потрібна для цього масштабна відбудова всієї країни з інвестиціями, підтримкою бізнесу і реформами, яких немає і яких не було, до речі. Державі треба стимулювати високотехнологічні сфери, такі як IT, виробництво, БЛА, БПЛА, агротех. І головне – відновити довіру до системи. А це найважливіше питання, бо немає зараз цієї довіри до цієї системи. Немає цього. Щоб українці повірили, що працювати вдома вигідніше, але довіра має бути. Як це зробити, щоб українці довіряли? А для цього треба відновлювати, повністю все відновлювати і займатися економікою в Україні в першу чергу. І ось, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, у своїх коментарях, чи вважаєте ви, що рівень життя в Україні колись дожене Європу? І що для цього потрібно робити вже зараз? Ми з вами розглянули це питання, воно дуже важливе. Ми порівняли Україну і Європу і зрозуміли, що є тільки одне порівняння – це ціни на продукти харчування. Вони майже однакові. Тому всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі свої і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!